Нові тарифи на електроенергію вступають у дію з першого вересня і діятимуть до двадцять восьмого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Вони будуть для всіх однакові, лише для сільського населення норму споживання дешевої електроенергії збільшили до ста п'ятдесяти кіловат-годин на місяць замість ста.
Таким чином, населення сплачує сімдесят одну цілу чотири сотих копійки за е, споживання до ста кіловат-годин на місяць. У сільській місцевості, відповідно, до ста п'ятдесяти кіловат-годин на місяць. За споживання понад сто кіловат-годин на місяць, а в сільській місцевості понад сто п'ятдесят кіловат-годин на місяць, відповідно, потрібно вже буде сплачувати одну гривню двадцять дев'ять копійок. За обсяг понад шістсот кіловат-годин потрібно вже буде сплачувати одну гривню шістдесят три і вісім сотих копійок за одну кіловат-годину.
Підвищення тарифу на електроенергію змушує споживачів економити. І найефективніший спосіб – зменшити обсяг її споживання.
Один із способів – це встановлення так званих датчиків руху, також придбання електроприладів з маркуванням А А плюс, зміна звичайних лампочок на лампи світлодіоди, леди так звані, вони також не мають шкідливих речовин.
Полтавці обурені новими тарифами, адже зарплати та пенсії залишаються такими, як були. Тож економити доведеться ще більше.
Завжди економлю і буду економити.
На що не вистачає?
На лікарство.
Не економив тим, що, по-перше, не розберігаючі лампочки там купляв, не використовував прибори в електрообогрівательних там, по мінімуму, екологічні там нові.
Та ні на чому економити.
Да, було, економив часто. Ну, то есть там комп'ютер, то есть, считай, не включав вдома, він толком не потрібен. Світло, то есть, тільки вмикали, коли, наприклад, заходились там в определеній кімнаті, а так вимикали. Я вважаю, що можна економити, то есть для цього приходив бюджет в сім'ю. Ну, про ці гроші можна витратити, наприклад, на дітей.
Наступне подорожчання очікують вже у березні сімнадцятого року. Тариф на електроенергію Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, планує підняти ще на двадцять три відсотки. Лідія Риченко, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.